Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. І нарешті у нас довгоочікуваний огляд, розпаковка нашої новинки D T D двісті один B C ULTRA. Одразу бачимо, що B C ULTRA нам дає зрозуміти, що це безщіткова і така, знаєте, верхівка лінійки наших гвинтовертів. Але перед тим, як я його відкрию, вам покажу, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео авансом. Якщо не сподобається, потім заберете. Все, починаємо. Давайте перед тим, як його відкривати, подивимося, що у нас тут пише по технічним характеристикам. Перше, зрозуміло, що двадцятивольтова лінійка у нас по тому, що це двісті перший. Далі йдемо двісті тридцять ньютон-метрів, вага всього один кілограм і дві тисячі дев'ятсот обертів на хвилину, в парі з якими працює чотири тисячі ударів на хвилину. Все, давайте не будемо затягувати. Відкриваємо. Одразу нас зустрічає інструкція, пружинки. Зараз ми розберемося, для чого вони. І сам гвинтоверт, він дуже маленький. Дивіться, і що красиво, що навіть якщо у вас нема кейсу, і ви акуратний майстер, якийсь час його можна прям зберігати в цьому ложементі, в якому він іде в коробці. Ну і, звісно ж, в комплекті є скоба, яка вішається і на праву, і на ліву сторону, де вам зручно, там і повішати. Насправді він дуже маленький, просто для порівняння з акумулятором, його робоча частина, як акумулятор четверочка, менше навіть. Пружинки. Наші ці пружинки, їх тут в комплекті п'ять штучок, і вони покладені сюди для того, щоб коли ви будете там довго працювати з цим інструментом, там, не знаю, місяць, два, три, п'ять, десять, там всередині пружинка, яка тримає оснастку, вона має таку, знаєте, натуральну здатність просідати, бо це все ж таки пружинка. І для того, щоб не нести в сервісний центр, хоча вам ніхто це не забороняє принести замінити в сервісному центрі цю пружинку, коли у вас починає люфтити оснастка, але в комплекті є пружинки, і ви можете просто самі замінити її, достати попередню і покласти туди новеньку пружинку. В комплекті їх іде п'ять штучок, чого вам вистачить, я думаю, на довгі і довгі щасливі роки роботи з цим інструментом. Важливо, якщо будете замінювати, широкою стороною вставили і бітою просто туди затолкали. І все, ніяких проблем. Все, давайте переходити до режимів, до того, як вони працюють. Це в сторонку. Давайте я відкрию інструкцію, щоб вам ще й точно казати, скільки обертів на якому, бо цифр багато, режимів ціла купа. Отже, по режимам почнемо з аверсу. Класичні режими, просто закручування на всіх парах. Перша швидкість від нуля до тисячі двохсот обертів. Друга швидкість від нуля до тисячі дев'ятисот обертів. Третя швидкість від нуля до двох тисяч чотирьохсот обертів. І четверта швидкість від нуля до двох тисяч дев'ятисот обертів на хвилину. Тепер ідемо по режимам. Як ви можете бачити, тут знизу є, окрім кнопки Speed, є кнопка Mode. Натискаємо. Давайте з першого режиму почнемо.
Бачите ж і чуєте, що крутиться супер повільно. І в цьому режимі, коли почнеться удар, він почне набирати швидкість. Це зроблено для роботи з великими довгими метизами, вам їх не вертіло на всі сторони. Як тільки почнеться удар, він почне набирати швидкість. Режим номер два – це імпульсний режим роботи з можливістю автоматичної зупинки. Тобто, коли ви закручуєте, коли вже, умовно, я не знаю, як сказати, коли гвинтоверт розуміє, що вже все, кінець метизу, він зупиняється. І режим номер три – це режим роботи зі стабільною потужністю. І тепер можемо переходити до реверсу. У нас тут так само чотири швидкості. Раз, два, три, чотири. Але режим вже тільки один. Два фактично. Він або ввімкнений, або вимкнений. Основний режим для реверсу – це режим зриву, коли на початку дається додаткова потужність, і коли гвинтоверт розуміє, що вже все, не треба напрягатися, він скидає оберти для того, щоб у вас метиз не вилетів, не впав кудись і так далі. Так це працює. Бачите, скинув оберти, зрозумів, що нема чого крутити в холосту, зробив оберти менше. По візуалу давайте в цілому по корпусу пройдемося. Кнопка реверсу-аверсу має три положення, одне з яких центральне – це блокування. Прогумований корпус, задня частина прогумована, справа зліва тут навколо логотипу прогумована, рукоятка повністю прогумована, нижня частина тут біля акумулятора також прогумовано все. Редуктор метал, патрончик, до речі, тут хекс. На нижній частині елементи управління, тобто кнопка швидкості і кнопка переключення режиму. Зверну увагу, що тут чотири діода на всі режими, на всі налаштування. Просто звертайте увагу на те, в якому режимі стоїть реверс чи аверс у вас, і дивіться на ту сторону, на праву чи на ліву. І такому буде відповідати і діоди. Ну і, звісно, підсвітка робочої зони тут влаштована в нижню частину. До речі, напишіть, як краще в нижню частину, ось тут, біля кнопки, чи, можливо, знаєте, як є на деяких навколо патрону, така діодна стрічка, діодне кільце. Можливо, так краще, можливо, нам треба задуматись над тим, щоб в наступних наших гвинтовертах зробити саме таку підсвітку робочої зони. Або, може, вона взагалі не потрібна, про це також напишіть, якщо так думаєте. Ну і крайнє – це місце для кріплення скоби, як з лівої, так і з правої сторони, чи з правої, і з лівої, як кому зручніше, хто як дивиться, це вже на ваш розсуд. По потужності, я вже сказав, що максимальна кількість ударів за хвилину тут чотири тисячі, ньютон-метрів тут двісті тридцять, і якщо у вас є якісь ідеї, побажання, пропозиції, як його протестувати, обов'язково напишіть про це в коментарях, і ми по вашим коментарям знімемо окреме відео з його тестами. Що ще хочу зауважити, він дуже і дуже маленький, вага його без акумулятора один кілограм. Він взагалі пушинка. Його навіть от з четвірочкою його акумулятор переважує. Тому я думаю, що так як він безщітковий, у нього менша витрата йде акумулятору. Тому я думаю, якщо ви будете працювати на якихось не супермасштабних задачах, де вам не треба там дві тисячі метизів за день закрутити за зміну за робочу, то ви можете брати його навіть з двоєчкою, з двохамперним акумулятором і на висоті працювати, це буде топ. Та й в цілому, мені здається, що імпакт в першу чергу потрібен тим, хто займається дахами, якимись покрівлями і так далі, і так далі, особливо там, де є багато роботи з Різами по металу. Кому він ще підійде? Та, в принципі, всім, у кого і є шуруповерт, і кому набридло, що у нього викручує руки шуруповерт, імпакт цього не робить, він закручує все краще, сильніше і при цьому не вивертає руки вам при роботі. Але маю зауважити, що шуруповерт повноцінно він не замінить, оскільки сверлити ним, ну, це таке окреме задоволення. Тут треба любити так працювати. Друзі, ну і в принципі на цьому все. Пишіть в коментарі, як нам його протестувати. Дуже прикольний інструмент, дуже малюсенький. От якраз для Ірини Федишин. Все. Друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і, звісно ж, донатьте на З С У і обіймайте маму. На все добре і нехай щастить.